Їм треба вставати, бо вони мають йти разом з процесією.
Пішли. Вставай, пішли.
Ми не вони стоїмо тут, не пропускаємо все.
Пішли, пішли, пішли по одному, пішли, хлопці.
Дівчатка, вставайте!
Два прапора.
Немає більшої любові за ту, як хто покладе душу свою за друзів своїх.
Високопреподобні і преподобні отці, дорога скорботна родина, воїни, браття, сестри. Це слова зі Святого Євангелія. Ми повинні їх знати, ми повинні читати, але за ці останні кілька років це, напевно, одні із тих, які всім нам найбільше запам'ятовують. У Євангелії багато сказано про любов. Любов до Бога, любов до ближнього. Бо саме, саме любов рухає всім тим прекрасним. І ми читаємо також і те, що, що так Бог полюбив світ, що і Сина свого єдинородного віддав, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Любов. І ось ми маємо приклад найбільшої любові. Наші герої, наші воїни, які повертаються, на жаль, на щиті, це є приклад найбільшої любові. І любові до Бога, і любові до ближнього, любові до рідних і близьких людей, любові до рідної землі, до рідної держави. Бо вони йдуть туди, у саме пекло, у саму гущу, маючи у серці оту любов, яку неможливо купити, яку неможливо якимось іншим чином отримати, як тільки від Бога. Тому що Бог кожній людині дає ті християнські чесноти, і серед них найбільше є любов. І нині ми з вами тут, на цьому подвір'ї, аби проявити і нашу любов до героя. До героя, який віддав своє молоде життя за наш спокій, за наш мир, за те, щоб ми оту любов до Бога і до ближнього поширювали серед усіх нас. Він знову вдома. Він знову серед нас. Але, на жаль, тільки душею. Він повертається на щиті і нагадує нам, аби ми пам'ятали про кожного захисника і захисницю, яких, на жаль, немає з нами, які не пожаліли своїх життів, щоби ми з вами жили, щоби наші діти виростали в мирі, щоби вони не знали того, чого пережили оці наші герої. Нині ми прощаємося з ним, нині ми молимося за те, щоб Господь упокоїв його душу і душі інших полеглих героїв. У тому місці, де вже немає гуркоту зброї, у тому місці, де не розриваються ракети, у тому місці, де немає ворогів, А там, де є тільки любов. Любов, заради якої вони віддають свої життя. Новопреставлений воїн-герой.
На портрет нашого воїна Олександра, слухаючи про його життєпис і ділячися свідченнями всіх, хто його знав, дійсно закрадається дуже хороша думка про нього. Спокійний, тихий, лагідний, добрий, готовий завжди допомогти. І інші риси, які я чув з уст наших односельчан. Ми сьогодні дякуємо Богові за те, що Він такий є, за те, що Він лишається в нашому серцю, в наших щирих молитвах. Дякуємо вам, любі батьки, за те, що ви не побоялись, прийняли Божу волю і народили цього мужнього, тепер вже нашого героя, воїна-захисника Олександра. Питаємося ми нараз у Бога, чому він, чому не інші? І зразу настає така хороша думка. Бог вибирає найкращих з кращих. Тому ми сьогодні дякуємо Богові за цю жертву любові, яку ми чули з уст отця Степана біля дому в промові. Ми дякуємо, що він не побоявся і бачив, споглядаючи своїм людським поглядом в очі смерті, свідчачи любов до батьківщини України, віддаючи себе, своє життя за краще майбутнє для кожного із нас. Ми в молитві просимо Бога, щоб відкрив йому Царство Небесне. Ми в своїх щоденних пам'ятях будемо пам'ятати, не тільки співаючи ту вічну пам'ять, але так само пам'ятати про його геройський подвиг. І дякуємо ще і ще раз вам, дорогі батьки, за вашого сина, а нашого героя. Нехай Господь дійсно дарує йому то Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу!